Слухаю вас уважно. Слухаю вас. ЛВ0787.
Попрошу мене не знімати.
На якій підставі?
Пред'явіть документи.
На якій підставі ви мене зупинили?
Перевищення швидкості.
Перевищення швидкості? І ви цим феном це зафіксували? Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Журибіда Юрій Володимирович, перепрошую, я ще не дочитав. Інспектор ДПС ДАІ до 24.04.2016, так.
Документи пред'явіть.
Ви мені ще не довели, що я швидкість перевищив. Покажіть, будь ласка, покази прилада і... А у вас тут піший патруль, я бачу, так? Покажіть, будь ласка, покази прилада. 83. А звідки ви взяли, що це мій автомобіль? Я їхав 65 максимум. З чого видно, що це мій автомобіль?
Це є у вас час фіксації.
Я не бачу, тут сонце світить. Ну, що, 2 хвилини тому? А ви мене 1,5 хвилини десь як зупинили. По-перше. По-друге, скільки автомобілів їде? Давайте знімемо і подивимося. Ви не маєте права мене знімати, прошу виключити, іначе я з вами спілкуватися не буду.
Будь ласка. Посвідчення журналіста, шановний, ви не в садіку, покажіть, будь ласка.
Так, все, значить, якщо розмова переходить в такий тон, зараз дзвонимо відповідальному.
Так, посвідчення журналіста, будь ласка, покажіть.
Заберіть руки від моєї машини.
Ну, що там?
Руки від автомобіля заберіть.
Що? Що?
Руки від автомобіля, ваш номер, номер жетона. Так, шановний, ви собі на догану, як мінімум, вже тут на... Куди пішов? Ви собі вже на догану тут назнімали, номер жетона. ЛВ0430. Стійте тут, нікуди не втікайте. Втікаєте. Я знаю, шановний, як ви втікаєте. Посвідчення ваше. Посвідчення ваше. Ви вчиняєте незаконні дії згідно 307 статті КУАП. Не підходьте до мене. Ви озброєні. Не підходьте до мене.
<laughs>
Так, шановний, ну ви собі заробите.
Ви мене знімати не маєте права. Будь ласка, будь ласка, посвідчення журналіста, тоді маєте право знімати.
Маю право. Згідно чого? Де ваш автомобіль? Де ваш автомобіль?
Будь ласка, службове посвідчення.
Рак Петро як?
Заново.
Богданович.
Так, точно.
0136. Значить так, дзвонимо зараз відповідальному і будемо на вас прямо зараз писати скаргу. Ваш прилад має сертифікацію?
Маю.
Має. Супер! Зараз будемо все писати. Я вам зобов'язаний пред'явити документи, якщо я щось порушив.
Зобов'язаний правила дорожнього руху. Так, на вимогу працівника.
Я маю документи, можу вам показати, що я їх маю. І все.
Покажіть, покажіть.
Я документи маю, але я вам їх пред'являти не буду.
Покажіть.
От є посвідчення.
Я не бачу ні прізвища, ні нічого.
От є. Ви не будете бачити прізвище, поки не приїде відповідальний. Я не відмовляюсь вам показувати.
Та я прошу пана не буду чекати, бо я зайнятий, а людина має купу роботи.
От моє посвідчення, реєстраційний документ.
Я не бачу свідчення водія.
Я сказав, при відповідальному або при оверкові.
Ви можете чекати тут за кого завгодно.
Я вам покажу.
Шановні.
Все. А ну стань. Куди ви втікаєте? Куди ви втікаєте? Що ви мені показуєте тут? Бандюк.